Дивіться, коли ви купуєте долари готівкові, ну або євро, навіщо? Якщо не знаєте, я розповідаю. Що в 90-ті роки я працював у французькому банку. Там приїхав такий гранд з Парижа, аналітик. І він, ну, зібрав нас, там, читав лекцію, і нам, щоб ви зрозуміли, ну, не можна було з ним лаятись, тому я стримувався з останнього. І він дійсно абсолютно реально розповідав, що українці купують готівкові долари, ну тоді ще дойче марки були, тільки виключно, щоб поїхати за кордон відпочити, тому що дуже люблять туристичні поїздки. І тому, якщо ви хочете, ну він ж розповідав, як прогнозувати курс долара, ну тоді долар-гривня, треба слідкувати. А от збираються українці зараз за кордон їхати відпочивати чи не збираються? Якщо збираються, курс ви, а якщо не збираються, впаде. Ні, серйозно. Ви будете дивуватись, але і на сьогоднішній момент, коли ви спілкуєтесь із представниками Світового банку, Міжнародного валютного фонду, і коли їм говориш, що в нас валюта зовсім для іншого, в них такі очі, бути цього не може. Боже! Дивіться, у нас валюта виконує функції того, що в США фондовий ринок. Тому що там дійсно, якщо люди хочуть заробити, поспекулювати, вони купують акції. Да, хтось розбагатів, хтось... У нас, так як фондовий ринок, ну, м'яко говоря, не працює, у нас купують готівкову валюту. Виключно для спекуляцій. Ну, невже ви скажете, тим паче, що на сьогоднішній момент їхати за кордон, тащити з собою готівку абсурдно. Правда, є деякі країни, де треба тащити готівку, там картки не працюють, не дивись. Але це там такі екзотичні країни. Але так, звичайно, ніхто готівку не купує з метою, щоб поїхати за кордон відпочити. Купують для спекуляції. Купили, продали, купили, продали. Чому ви купуєте? Ну, по-перше, дуже легко. Ну, обмінників дуже багато. По-друге, не треба платити податки. Тільки не розповідайте мені, що ви хочете платити податки. От розумієте, свій час піднімали питання, давайте будемо оподатковувати валютні операції. Помер би ринок. Ну точно помер. Зразу це. А тут не треба, не треба. І дійсно, у нас тут в даній ситуації в Україні це основний такий спекулятивний складова, коли люди купують готівкову валюту виключно з метою спекуляції. Купить, продать, купить, продать. Все. Ну, зараз, знаєте, курс у нас відносно стабільний, і тому народ недовольний скажений. Да, що є, то є. А тепер виникає запитання, а крипто, золото, для чого купують?